Щойно завершилася зустріч з батьками учнів гімназії номер п'ять «Інтеграл». Перш за все, я хочу подякувати батькам за їхню небайдужість і готовність захищати і відстоювати права своїх дітей. У підсумку ми отримали близько тридцяти заяв від батьків, у яких йдеться про цькування зі сторони педагогів, дирекції закладу по відношенню до їхніх дітей. Тому наразі ми готуємо наказ про відсторонення від виконання обов'язків на період службового розслідування директору закладу освіти. А також хочу зауважити, що були такі тривожні дзвіночки, які стосуються використання фінансового ресурсу у закладі освіти, а також зборів благодійної так званої діяльності у закладі освіти. Тому також ми будемо звертатися до правоохоронних органів для того, щоб вони з'ясували, яка ж є законна підстава для збору таких коштів. Ну і, звісно, ми будемо з'ясовувати те, чому порушувалися правила ведення освітньої діяльності в закладі освіти. Ще раз наголошую на тому, що ми поруч з батьками завжди будемо відстоювати інтереси і право дітей на здобуття освіти, безпечної освіти і якісної освіти в Україні, в нашій територіальній громаді. Тому це стосується всіх закладів освіти. Якщо ви відчуваєте, що порушуються права ваших дітей, не бійтеся, ідіть до кінця. Разом будемо захищати ваше право на безпечну, якісну освіту в місті Чернівцях.